Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
Штучний інтелект 3% в день. Платформа називається Apex Cryptos. Дуже схожий на ESOM своїми стратегіями. Має класні завдання, за які можна отримати бонуси. Додивляйтесь до кінця, і я вам все розкажу і покажу. Сподобається відео, ставте вподобайки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Після реєстрації у вас буде ось така стартова сторіночка. Під відео я вам залишу телеграм-канал, за вступ до якого ви можете отримати 1 USDT бонусу. Вам потрібно буде зайти в Май і зробити скрін цієї сторіночки. Мінімальний депозит на цій платформі складає $20, а мінімальне вилучення $10, комісія 5%. Час виведення 3 хвилини з 10 години до 19 години по французькому часі. Стратегії є на 6 годин, на 24, на 72, 168 годин і на 360 годин. Але з мінімальної суми, тобто $20, ви можете запускати тільки стратегію на 24 години. 6-годинну стратегію запускається тоді, коли у вас є $30 і більше, а 72 години від 50. Депозит можна зняти у будь-який час після завершення стратегії. Поповняємо, нажимаємо кнопочку «Депозит». Для цього дається 20 хвилин, копіюєте електронний адрес, поповнюєте і за хвилину другу гроші на балансі. Щоб поставити гроші в стратегію, нажимаєте на ту стратегію, яка відповідає вашому депозиту, наприклад, 24 години, нажимаєте All і Invest і підтверджуєте. Щоб подивитися на свої ордера, ось у мене сьогодні закінчується третій ордер, вже було 2. Меню Teams, копіюєте своє реферальне посилання і відсилаєте друзям, знайомим, будуєте команду.
Реферальна винагорода від заробітку з трьох ліній 5%. Кнопочка Task. Ось тут виконується завдання, за які можна отримати бонуси. Для більш детальної інформації ви собі можете перевести сторіночку і прочитати, що ж потрібно зробити. Наприклад, ось тут у вас транзакції має бути 100 із 100, і ви получите одне USDT. І так далі. Транзакції по різних стратегіях теж получайте бонусом USDT. За запрошення активних друзів, ті, що зроблять депозит, за них теж можна получити бонуси. Виводите, нажимаєте кнопочку Withdraw. Для того, щоб вилучати, потрібно прив'язати свій електронний гаманець USDT TRC20 і верифікаційний код прийде на пошту. Тому при реєстрації вводьте вірну електронну пошту. Ризики є завжди, як заробити, так і втратити. Я ризикнула і зайшла з мінімальної суми. Стратегії у мене відбити свої, а далі на зароблені працювати. Більш детальну інформацію ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь, задавайте запитання, якщо виникають, будемо розбирати. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!